Вітаю вас, дорогенькі мої раки! Сьогодні дивимося прогноз для вас на слідуючу неділю з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у нас є п'ять питань. Давайте подивимося общу, ой, вибачте, щас. Обща енергетика неділі для раків, основні події, з чим вони будуть пов'язані, фінанси, відносини і на що треба звернути увагу. Так, і перше питання – обща енергетика неділі. Дивимося, обща енергетика неділі, Верховна Жриця. Це карта мудрості, інтуїції, да? Ем, е, включається